Друзі, всім привіт-привіт! Понеділок. Сьогодні у нас десяте червня. Жара на дворі. Вечір. Пішла з роботи. Посилочку забрала. Це я її розпаковувала трошки на пошті, тому що мені треба було перевірити. Як ви розумієте, хто дивився стрім, я казала, що у нас, у мене замовлення було, посилочка. Упаковка. Так. З цієї сторони, да? Надо тут дооткрывать. Коробка в коробке. Все правильно. Полочка, бачите? Держателі. Це теж держателі. Да, такі самі, як у нас на цьому. На, для полотенця вишивочка. Так, хочу ж достати. О, такі самі, Вань, чи ні? Чи трохи не такі, да?
Такі.
Такі. І такої от полочки скляні. Перевіряла, щоб не биті були. Таке матове стекло. Ну так, цікаво. Повішаємо, потім будемо подивимося, як воно. Я думаю, буде хорошо, да, Вань?
Да.
тисяча сто вісімнадцять гривень. Плюс доставка, там такое все. Вот. З Одеси йшло. Ідеальний акцент. От, і тапулі. Ну, тапулі я не відкривала на цьому. Ваня, ну подержи мені. Що? Подержи. Та хочу відкрити же ж.
Так. О. Накладна. Сірі. Тапочки самба. двадцять три пари по вісімнадцять гривень на чотириста чотирнадцять гривень. О, бачите, які. Вони запаковані, кожна. І навіть оце під- підошва краще. Так вона не буде рватися. Йолки-палки, мені їх не хватить до кінця життя. У мене ж на тих була подошва отака, м'яка. О, оце да, оце тапулі. А ну, Ваня, открий мені, пожалуйста. Або одріж, або. Та ножницями треба було одрізати. Я всі, конечно, не стала там проверять. Ну, думаю, що я, конечно, всі їх зараз достану, подивлюся, отак хоча б передивлюсь. Ну-ка. Та ні, прошиті вроді якісно. О, диви. Прошиті вроді якісно. сорок перший вроді б тоді. У нас світла зараз немає. А ну. О, клас. Трошки, конечно, п'ятка виглядає, ну то пофіг. Класно. Давай. А ну ти поміряй.
Та що я буду?
Поміряй.
І що?
Якраз?
Ні.
Не малі?
Малі.
Ёлки-палки. Ну, значить, мамі буде. Мамі будуть двадцять три пари. Я кажу, на всю жизнь хватить. Да, оці тепер не, не ковзають тут. Ну, нічого, ладно. То я привикла так. Раз, раз на п'яточки крутнулась. Ну, ладно, нічого страшного. Ой. Прикольненько, прикольненько. Це я собі набрала тапулечок. Все, девочки, отака у мене сьогодні розпаковочка. Все.